Отримали планшет, давайте його розпакуємо. Раніше нам приїжджали Текласти М п'ятдесят, покажу вам в ось таких коробочках з двома коробочками. І дивно те, що там лежить запакована одна коробочка, адже їх має бути дві. В одній має бути планшет, а в іншій має бути клавіатура, мишка, наушники, підставка і так далі. Тому давайте зараз відкриємо, перевіримо і одночасно покажемо вам, який планшет до нас приїхав. Є підозра, що він приїхав в оновленій коробочці. І ми зараз це побачимо, тому що скоро Новий рік, Різдво, і до Різдва завжди все у нас оновляється. Отже, коробочка в нас запломбована. Ось так має, ось такий має вигляд. Т Л А нуль нуль сім М п'ятдесят Teclast. По вазі точно важить як дві коробочки, тому давайте відкриємо і подивимося. Хтось отримає ось такій коробочці планшет, і це має бути повна комплектація. Відкриваємо, дивимось. Давайте відкриємо акуратненько. Так, ми відкрили і продовжуємо далі дивитися комплектацію Teclast М п'ятдесят. Отже, в комплектації у нас іде сам планшет. Дивіться, як виглядає, в якому кольорі. шість на сто двадцять вісім гігабайт. Є в наявності тепер і також в комплектацію у нас дивимося далі, що у нас іде в комплекті. В комплекті йде у нас чехол в сірому кольорі, клавіатура, клавіатура. І є в наявності кабель зарядки. Тобто в цій версії, ця версія буде дешевша, оскільки немає мишки, немає е, наушників і не поклали нам сюди підставку. Ця версія буде дешевша від версії М п'ятдесят, в якій йде повна комплектація. Пост у нашому інстаграмі п'ять тисяч шістсот гривень. Тут йде лише зарядка, клавіатура, чехол і сам планшет. Для замовлення пишіть Директ.